Торгова марка «Еко» вдало поєднала в одній упаковці кращі кулінарні традиції різних культур і народів. Приправа до курчат торгової марки «Еко». Вибір кожної родини.
Ми дбаємо про комфорт кожної родини. «Сатурн» для дому на довгі роки.
Вітаю вас на нашій кухні. Я вмію готувати смачно, швидко і корисно і хочу навчити цьому вас. Щоранку в ефірі телеканалу «Ера» страви, що не вимагають багато зусиль та часу, а головне – мої маленькі секрети, які перетворюють звичайні продукти на смакоту. В дні Масляни обійтися без млинців не може жодна господиня. І сьогодні я поділюся особливим рецептом, розробленим особисто мною. І повірте мені, це не буде рецепт млинців на око. Для млинців нам знадобляться 1 літр молока, 8 яєць, 10 столових ложок борошна, 100-150 мл соняшникової олії, 1 чайна ложка солі, 1 столова ложка цукру. Для приготування млинців я розробила особливу свою систему. Я починаю завжди з яєць. Кожне з них розбиваємо окремо, щоб нам не потрапило, не дай Боже, не свіже яйце. По одному розбиваємо 8 яєць. Додаємо 10 столових ложок борошна. У мене ложки десертні, тому я набираю їх з гіркою, а якщо у вас ложки повноцінні столові на 30 мл, ви набираєте повну, але без гірки. Щоб борошно не розлетілося по всій кухні, я раджу вам зробити декілька обертів міксером перед тим, як його ввімкнути. Сатурн для дому на довгі роки. Слідкуйте за тим, щоб яйця з борошном добре перебилися. Саме тоді млинці будуть без комочків. Лише після ретельного взбивання ми додаємо молоко. Додаємо 100-150 мл соняшникової олії. Мірка у мене в цьому випадку не чітка, тому що все залежить від пательні, на якій ви будете смажити. Так як пательня у мене з антипригарним покриттям, олії мені багато не знадобиться. Проте, якщо ви будете смажити на чавунній пательні, обов'язково додайте 150 мл. Для смаку тіста нам залишилося додати лише сіль та цукор. 1 столова ложка цукру та десь 1 чайна ложка солі. Тісто готове, залишилось лише обсмаження чи випікання млинців. Для цього ми дуже добре розігріваємо пательні. Ви задастеся питанням, чому у мене дві пательні? Щоб пришвидшити процес.
Так ми будемо тратити в 2 рази менше часу на таку велику порцію тіста. Пательні вже достатньо прогрілися. Будемо пробувати випікати перший млинець. Чому перший млинець завжди комом? Або ви недостатньо додали олії, або ви просто не маєте витримки. Обов'язково щоразу перед заливанням тіста до пательні я раджу вам помішувати тісто, щоб борошно не осідало на дні. Щоб млинці під час обсмаження не були рвучкими, обов'язково дочекайтеся, допоки вони утворять таку тоненьку кірочку, яка під час перевертання не дозволить йому порватися. Краї, які ми відділили від дна пательні, уже є не гарячими, тому можна навіть ось так просто руками перевернути цей млинець. Деякі господині обов'язково перед кожним млинцем змащують пательню олією або навіть шматочком сала чи шматочком масла. Ми цього не робимо, тому що в тісто ми вже додали достатньо велику кількість олії. За цим рецептом ваші млинці ніколи не будуть дуже жирними. Як на мене, розмір млинця в діаметрі абсолютно не має значення. Головне – його товщина, яка має бути мінімальною. Ще раз нагадаємо, що нам знадобиться для млинців. В будні дні і на свята вам до столу смакота. Намагайтесь відтворити в реальному житті. Побачимось на нашій кухні.
Ми дбаємо про комфорт кожної родини. Сатурн для дому на довгі роки.
Торгова марка «Еко» поєднала в собі кращі традиції різних культур і народів та створила унікальні рецептури.
Мама, фейки еко?
Так, доню, еко.
Спеції «Еко» – вибір кожної родини.